Була така історія зворушлива, яку я зараз згадав. Були ми в цей час в аптеці, яка знаходиться на території Дніпровського ринку. А ми ж зачиняли постійно аптеку. І проходить повз чоловік і бачить, що ми там в аптеці ковиряємо щось і стучить в окно. Відчиняю, бачу очі повні відчаю, взагалі, нерозуміння, що йому робити. Це вже було десь двадцятий день окупації, десь так, ну, два-три тижні. Каже, допоможіть, будь ласка, так і так, в мене епілепсія, я не був готовий, що буде така ситуація, і в мене там зазвичай пару пластинок валялось якихось моїх таблеток на запас, але вони вже на ісході. І, типу, я вже довгий час ходжу по аптекам і ніде нема. Ну, типу, люди, хто встиг, той розкупив. І я ж кажу, ну, в той момент треба бачити ті очі, бо людина реально складна ситуація, епілепсія – то штука, з якою важко жити і так. Закупили, він каже, скільки грошей, я кажу, йому нічого не треба, в нього сльози, дякую велике. І ось в такі моменти саме і приходить розуміння того, що ти робиш це все не просто так.